Перед Днем Незалежності України, до 24 серпня, з вами неодноразово говорили. Ви один з перших в себе в телеграм-каналі повідомили про те, що окупанти в Маріуполі споруджують клітки, як для звірів, аби в цих клітках з судилища влаштовувати наших військовополонених. Потім це і самі окупанти підтвердили після того, як ви в себе оприлюднили цю інформацію. Але згодом з'ясувалося, що як і з референдумом в них щось не вийшло і вони не провели це судилище. Скажіть, будь ласка, вам відомо, в чому проблема і чому вкотре окупанту не вдалося виконати те, що вони декларували?
Ну, назвати там 100% причину я б не назвав. Да? То те, що у нас ми бачимо, і те, що у нас є якісь висновки аналітичні вже з досвіду, да? Ми розуміємо, що перш за все це все ж таки політичне питання, і, мабуть, що ну, дійсно найбільше от три складові, які зіграли тут свою роль, це, по-перше, звернення президента безпосередньо, да, достатньо гучне, одразу за зверненням президента реакція ООН, і одразу за реакцією ООН реакція Держдепу і фінальне оприлюднення, врешті-решт, да, хоч хтось там оприлюднив ці результати, про що ми кажемо з травня місяця, про наші зловчасні фільтраційні тюрми по Донецькій області, і знову ж таки реакція Держдепу. То зрозуміло, що рішення ж приймає Москва. Москва розуміє, що таким чином, якщо вони розпочнуть зараз трибунал, вони остаточно відрізають будь-які шляхи, які вони вважають в них є для якихось перемовин, да, для якоїсь паузи, у тому числі на фронті, яка їм потрібна там конче за все. Тому ми впевнені, що здебільше це зіграло свою роль. Що там відбувається в філармонії, побачимо. На сьогодні почали роздавати запрошення, у тому числі маріупольцям, на відкриття філармонії. Тобто днями вже наші люди підуть, побачать, що там відбувається всередині. І нам дуже цікаво, як це буде, якісь вистави, да, камерна, я не знаю, оркестр буде грати на фоні цих кліток. Ну, це, мабуть, окрема буде історія, тому ми поки спостерігаємо. Тобто про трибунал на сьогоднішній день дійсно не йдеться, і наш стриманий такий оптимізм, він наростає. Сподіваємося, що його не перенесено, а все ж таки скасовано, ну, принаймні у найближчій перспективі.
Ну, це от сюр з філармонією і виступами на фоні цих кліток – це справа одна, але, наскільки відомо, є ще більше дно, так? Рашисти хочуть, раз, відбудувати драмтеатр, який розбомбили, аби приховати сліди злочину свого. І друге, це ви повідомили теж в себе в телеграм-каналі, що трупа драмтеатру, який обстрілювали, очевидно, і когось з працівників обстрілювали, вирішила гастролювати Росією.
Ну, це дно. Знаєте, коли ми кажемо про нашу трупу, умовно, да, там, умовно нашу, драматичного театру, ну, я от чесно скажу, в мене нормальних слів не вистачає, тому що от якщо є дно у зради, да, от цивільне, і оці колаборації, оце наша трупа. Тобто той театр, де вони працювали, да, там просто поступово, там вже крок за кроком. Спочатку, коли розбомбили ну, розбомбили театр, там ще трупи знаходились наших маріупольців. Трупа зайшла в театр, аби забрати свої там якісь частини декорацій і знайти частини свого там гардеробу.
Речі.
І писали там і в інтерв'ю везде казали, що ой, як жалко, ми втратили свій гардероб. Тобто там про загиблих своїх наших маріупольців навіть не йшлося. Потім вони взагалі сподівалися розпочати сезон безпосередньо в драматичному театрі. Тепер вони поїдуть з гастролями в Росії. Ну, тобто, куди ще далі? Ну, я не знаю. От мені здається, якщо у нас є 15 років, то мають бути їм. А театр росіяни, вони не просто намагаються. Да? І от чесно я скажу, я впевнений, що вони його відремонтують. Якщо раніше ми місто не доокупуємо, то я би поставив так. Якщо до червня місто не буде доокуповано, ми побачимо ще відбудований, умовно, да, в лапках драматичний театр. То я думаю, що в наших планах було залишати театр, принаймні такий, як він є, бо як історичну цінність от свідчень російської злочинності військової після деокупації, то я думаю, що нам прийдеться просто зносити його після деокупації, ну,